Усіх вітаю! Ось і вдруге нам Хортиця радо відчиняє віконечко у природу. Заглянемо сьогодні до зайців. Зайці живуть всюди. І в лісі, і в полі, на болоті, і в пустелі. Вони добре пристосовуються до будь-якої місцевості. Це дуже швидкі тварини, бігають зі швидкістю, як машина, вміють різко зупинитися і змінити напрям руху. Великі вуха жарким літом спасають зайця від спеки, а під час дощу щільно притискають вуха до спини, щоб не попала вода, бо заєць може захворіти. Зайці добре вміють плавати, але не люблять і стороняться води. Якщо заєць задоволений, то він може муркотіти, як кішка. Вгору заєць бігає добре та швидко, а от вниз скочується, бо має короткі передні лапки. А як же ж зайці до зими готуються? Вони обростають на зиму більш щільним теплим хутром та міняють її колір, стають непомітними, білими. Перед початком зими дуже активно їдять, накопичують жир, щоб легше було переносити холод. Взимку харчуються корою дерев, розкопують під снігом траву, забігають до селян посмикати зі стогів сіна. Ось такий він заєць, а ще він дуже милий та улюблений герой дитячих казок. Спробуємо зліпити сьогодні зайця з пластиліну. Візьмемо шматочок білого пластиліну та розділимо його на частини. Одна частина для голови, велику частину розкочуємо, формуємо ковбаску. Відріжемо ще частину для вух і продовжуємо формувати ковбаску в долонях та на підкладці. Стекою ножем з обох боків зробимо надрізи. Будемо формувати лапки зайчика. Кожну лапку треба скруглити та вигнути вниз, щоб зайчика тулуб стояв на лапках. Тепер скочуємо кульку в долонях. Це буде голова. Голову щільно притиснемо до тулуба, щоб міцно трималася. Залишимо маленький шматочок для хвостика та зліпимо вушка. Сформуємо ковбаску Розріжемо її навпіл, розплющимо та загостримо кінчики та порівняємо між собою, щоб були однакові за розміром. Приєднаємо вушка до голови та добре примажемо та згладимо. І залишилось нам зробити маленький хвостик. Скачаємо кульку на долонці і приєднаємо маленький хвостик. Залишилось зайчику зробити очі та носик. З чорного пластиліну скачаємо дрібні деталі, маленькі кульки. Сформуємо пальчиками на долонях та приєднаємо. Ось такий зайчик у мене вийшов. Посадимо його під ялинками та за бажанням можна зайчика пригостити морквинкою. Сформувати морквинку з помаранчевого пластиліну. Ми з зайчиком будемо дуже раді бачити фото ваших зайченят. Усім бажаю успіхів. До побачення, малята!